Вперше за 3 роки тристоронній годинник у Тернополі ремонтують. До нас спеціально приїхав розробник механізму, аби перевірити технічний стан.
Я 9 років тому зробив цей годинник від фундамента до верху. Ніяких креслень не існувало. Була одна така поштівка, і по тому малюнку годинник був відновлений, реконструйований заново.
Це унікальний годинник. Його аналогів немає в Україні. Схожий встановили у Франції, але є відмінність у принципі, за яким працюють годинники.
Механізмів, які одночасно працюють на три сторони, і за кордоном теж не використовуються. У них стоять просто на кожну сторону один механізм, і може годинник показувати з трьох сторін різний час. У нас, якщо вже неправильно, то неправильно на всі три боки. Синхронно. Ну, ще такого не було.
Сьогоднішній огляд годинника плановий, бо ж 3 роки його механізм ніхто не перевіряв.
Там треба трошки циферблати помити, поміняти лампи, змастити всередині. В задовільному стані.
У центрі файного міста годинник стоїть 9 років. Він не ламався, каже розробник, проблем не було. Єдине, пригадують у Тернопільміськсвітло, під час блекауту часто до них зверталися тернополяни.
Практично збоїв у роботі не було. Тільки коли пропадала напруга, у нас, знаєте, були ці моменти, коли не було напруги по 3 години, він зупинявся. І коли напруга появлялася, він доганяв свій час, але люди не розуміли, що він доганяє. І казали, от де з запізненням, де неправильно. Ні, він просто доганяв свій час, потім він нормально працював.
Додамо, тристоронній тернопільський годинник – це копія зруйнованого радянською владою. Перший такий на високому залізному стовпі встановили влітку 1896 року. Та після німецько-радянської війни його знищили. Копію встановили у 2014-му, 28 вересня. І саме наш годинник внесли до спадщини світового годинникарства, до якого французи вносять найоригінальніші витвори годинникового мистецтва.